Молекула ДНК – це інформаційна система, містить стільки ж інформації, скільки в стопці книг, висота якої 240 разів перевищувала б відстань від Землі до Місяця. У науці вже доведено, що інформація не може виникнути випадково, а завжди походить з іншого вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі, яка має кодову систему. Необхідна наявність мегаінтелекту, адже матерія сама по собі створити будь-який код у матеріальному світі не в змозі. Нема такого закону, процесу чи явища в природі, де інформація виникає мимоволі. Наш Творець наділений свободою волі, розумом і творчими здібностями. Тому для того, щоб інформація функціонувала, потрібен пристрій для зчитування, щоб інформація була повністю працездатна як система для кодування, зчитування та використання.